Доброго дня! Сьогодні у нас з вами діагностична робота, а саме письмовий діалог. Зверніть увагу на оформлення роботи в зошиті. Ви запишете дату, вид роботи, невеличке тестове завдання у вас, де потрібно в рядок написати номер запитання і відповідну букву відповіді на нього. Після того, як ви впораєтеся з тестом, посередині записуєте тему діалогу письмового, зустріч і свій складений діалог за правилами оформлення. Виконай тестові завдання, записуй номер і правильний варіант відповіді в рядок. Що я знаю про діалог? Перше. Розмова двох або декількох осіб – це А. Цитата, Б. Розповідь, В. Діалог. Друге питання. При діалозі між учасниками відбувається А. Обмін інформацією, Б. Суперечка, В. Відповіді на питання. Третє. Висловлювання учасника діалогу називається А. Запитання, Б. Репліка, В. Відповідь. Четверте. На письмі репліки учасників діалогу А. Пишуться з нового рядка, Б. Пишуться з великої літери, В. На початку ставиться кома, Г. На початку ставиться тире. П'яте запитання. Обери і випиши всі потрібні букви через кому. Яких правил слід дотримуватись під час діалогу? А. Не перебивай співрозмовника. Б. Висловлюй думку тактовно. В. Говори голосно, підвищуй голос і кричи, щоб тебе почули. Г. Слухай зацікавлено, доброзичливо. Д. Доводь свою думку за будь-яких обставин, бо ти правий чи права. Е. Заохочуй співрозмовника, підтримуй тему розмови. Пригадай, діалог складається з трьох частин. Привітання, ключове питання або твердження – це зачин, основна частина – обмін інформацією і кінцівка – прощання, побажання, заохочення, пропозиції. Пригадай звертання до своїх однокласників.
Деформований діалог, який вам необхідно відновити. Зустріч однокласників. Уяви, що ти зустрівся з або зустрілась з однокласницею чи однокласником на вулиці. Віднови діалог, впорядкувавши репліки. Учасники діалогу – ти і твоя однокласниця або твій однокласник. Основна частина така. Дуже шкода, а що з тобою? Здається, застудилася. Підеш з нами до парку? Зрозуміло, то одужуй. Я б залюбки, та не зможу. Вам необхідно впорядкувати репліки основної частини. Але, як бачите, тут немає у нас початку і немає кінцівки. Тому вам необхідно придумати початок і кінець вашої розмови. Запиши відредагований діалог, дотримуючись правил оформлення письмового діалогу. Під час привітання використай своє ім'я та ім'я свого однокласника чи однокласниці. Не забувайтеся, як виділяються звертання, як пишуться імена. Після того, як ви запишете свій діалог, перевірте написане, за потреби виправте помилки, зробіть фото своєї роботи і додайте до уроку. Зошити з письмовою роботою по можливості принесіть до школи. Бажаю вам успіхів, на все добре, до зустрічі!